Кіберспортсмени, які порушили закон і сіли за ґрати. Вони вигравали турніри, били рекорди і мали сотні тисяч фанатів. Але одного дня суд, арешт, бан. Лови підбірку топ-гравців, які мали серйозні проблеми з законом. Тойс, Куртіс Лаувайкін, League of Legends. Чемпіон світу дві тисячі дванадцятого року з командою Taipei Assassins. У дві тисячі двадцять першому році був заарештований у Тайвані за підозрою у торгівлі марихуаною. Результат. У дві тисячі двадцять другому році визнав провину та отримав вирок – чотири роки і два місяці ув'язнення. Почав відбувати покарання у травні дві тисячі двадцять четвертого року. Life. Лі Син Хьон, StarCraft два. Чемпіон В Ц С дві тисячі чотирнадцять. Один із найуспішніших гравців StarCraft два. У дві тисячі шістнадцятому році був визнаний винним у договірних матчах. Результат. Отримав вісімнадцять місяців умовного терміну та штраф у розмірі приблизно п'ятдесят вісім тисяч доларів. Також був довічно дискваліфікований з корейських кіберспортивних подій. Repulse God, Морган Бемфорд, Fortnite. У дві тисячі двадцять третьому році був дискваліфікований за передачу свого облікового запису іншому гравцю для участі в турнірі. Результат. Хоч і обійшлося без реального строку за ґратами, але Epic Games заборонила йому участь у турнірах назавжди та змусила повернути призові гроші, які були передані на благодійність. Я би ще читерів сажала за ґрати, але це вже інша історія. Будьте порядними, бо порядні геймери підписані на цей канал. Ти ж підписаний?